Пізно ввечері російські терористи вчергове атакували Харків. За даними місцевої влади, є влучання поряд із житловими будинками. Пошкоджена школа, попередньо без постраждалих. У Києві кількість жертв ракетної атаки двадцять дев'ятого грудня знову зросла. За інформацією військової адміністрації, в лікарні від отриманих травм внаслідок обстрілу двадцять дев'ятого грудня померла одна особа. Всього внаслідок ракетного удару того дня загинуло тридцять осіб, ще двадцять дев'ять отримали поранення. Атакували також і Херсонську, Запорізьку, Чернігівську, Сумську, Донецьку, Миколаївську та Дніпропетровську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зе Ес У просунулися в районі Вербового, а росіяни покинули деякі позиції. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Так, українські воїни на Запорізькому напрямку відбили атаку російських окупантів неподалік Роботиного. Крім того, в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши ворога покинути деякі позиції. На інших ділянках фронту сили оборони також відбивають атаки противника. За добу відбулось п'ятдесят сім бойових зіткнень. Країни Заходу, ймовірно, вже в дві тисячі двадцять четвертому році розпочнуть процес конфіскації російських активів на користь України. Про це повідомляє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Посадовець вказав, що у питанні конфіскації активів є конкретні напрацювання у США та Євросоюзі. При цьому Бельгія вже передала податки з прибутку від російських активів на потреби України. За його словами, Україна активно намагалася прискорити роботу партнерів над цією ініціативою, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Тож це стане одним із головних завдань у поточному році. На тлі масованих атак росіян Україна та США домовилися про посилення української протиповітряної оборони. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову з радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном. Під час розмови лідери обговорили наслідки нещодавніх масованих обстрілів території України з боку Р Ф з використанням різних видів ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед».